До патрульної поліції надійшло повідомлення про те, що кілька автомобілів, порушуючи правила дорожнього руху, паркуються в місці, де паркуватися не можна, а саме під знаком «Парковка заборонена», який знаходиться ось тут. Знак був встановлений кілька тижнів тому. Очевидно, для того, щоб розчистити місто і його околиці саме від великої кількості запаркованих автомобілів. Поліцейські вже зупинили один автомобіль. Зараз поки покидають місце. Пройшло не більше 5 хвилин після того, як поліцейські від'їхали, а власник автомобіля Акура знайшовся і вже покинув місце пригоди. Що ж, поліцейські сказали, що якщо помітять даний автомобіль за порушенням якогось правила дорожнього руху, по якому могло бути і попередження, то будуть вживатися більш жорсткі міри і буде виписаний протокол.